Суть, А я про, про нього як людина. Чого ви тут зібралися? Ми тут зібралися, ви бачите, більше 200 чоловік, щоб захистити нашого голову, тому що його обвинувачують ну, на голому місці. Людина чесна, людина, яка працює для людей і яка дійсно віддає своє життя, своє здоров'я нам. І, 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 і тут багато кому він не подобається. Ну, ну що значить, не подобається людина. Ми говоримо, коли в нас буде порядок в Україні. У нас не буде порядку в країні, тому що такі люди, як Василь Володимирович, це одинички, це одиниці. І, і нам нам Господь його послав, цього голову. І, і ця людина дійсно що послана небесами. А його е, такі таке нашій державі, такі люди не потрібні. А чому не така б... велика кількість громадян? Прийшла тому, до суду? тому, що всі ці люди бачать, яка ця людина з великої букви. Яка він яка зараз яка? за декілька років всі вулиці освітлені, дороги зроблені. Він вислухає кожну де? людину. Це росоша, Це росоша, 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 село Нижній Вовківці, Андрійківці, громада. нема такої людини, якої би він не вислухав, якої би він не зрозумів і не підтримав. Я я таких людей особисто більше не знаю. А в чому зараз звинувачують голову? А його звинувачують е, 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 нібито він вимагав, вимагав хабаря. Но насправді нічого він не вимагав. За ним ходили, за ним йому пропонували відкрито, Пропонували взятку. Він відмовлявся. Потім йому підкинули в тому місці, де його й близько не було. Його близько не було. Це було в магазині, коли голова був в цей час у садочку. Вони дівчата з садочка. Кинули на прилавок гроші. І з цього все розвивається від травня місяця. Не, не зрозуміло, де. Зараз будь-кого ми візьмемо, і скажемо, він злочинець. Давайте будемо шукати в нього якісь хиби, де ті хиби. Людина чесна, людина людина, людина для людей. Що ковтнути треба таку людину? Представтеся, будь ласка, Оксана Зіно Івасюк, вчителька. вчитель села Росуш. Хто хоче сказати? Ми всі, ми всі за нього. Ми вперше за ці роки чули, що ми комусь потрібні. Тому що ми всі роки ми жили просто так, а так не за нами тягнуть. І ми до кінця в любі ситуації тобто, в такому, як він зараз опинився, це, це нахабство з їхньої сторони. Якісь кошти виділили, я знаю, на територіальну громаду. Це Може в, в це і сенс чи ні? Ну може бути і в цьому Д -д наша дуже велика, віде, е великий віде, маємо там, бюджет Росошанська ОТГ, великий бюджет, Вон у нас. Віде. і може і в цьому вже десь може щось є. Він Ми... Він віде, Він віде. Це нашу громаду да. кошти, а треба, щоб вони йшли, як завжди, ділилися. У нас все відкрито, у нас все прозоро. І куди гроші, на кожній сесії ми бачимо, зачитується, куди йдуть і, до... і скільки йдуть. Гроші? І допомоги, де хто дворіє, і п'ять тисяч людям дають. І це навіть і... Не, не зважають, не, не думають, так що... да, чи ні. Дають, бо людині треба. Проїхати по нашому селу, то, то, то не треба вже нічого говорити. Це видно роботу людини, яка зацікавлена в тому, щоб людям було добре, щоб людям було комфортно, щоб ми відчували себе дійсно людьми. Да. І це його робота, і це очевидно, це, це, це не озброєним оком видно. І вони про це знають. І, і, і. Вони знають про це, так. Просто вони так. Прийдав, Представтесь, будь ласка. Дожиковалися Василь. Який придус, Раїса Геннадіїна. Дякую. Ви викидаєте?